Навіщо читати Біблію? Назвемо три причини. Перша. Псалмист пише: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Біблія – це як ліхтарик, який освітлює нам шлях вночі. Це наша інструкція. Тут ми взнаємо, хто ми, звідки ми, для чого ми. Тому дуже важливо читати цю інструкцію, яка пояснює нам, як нам бути щасливими. Друга причина – Євангелія від Івана 17.3. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Отже, нам треба читати Біблію, щоб знати Бога і отримати вічне життя. І третя причина – послання до Ефесян 6, 12, 13. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І далі апостол Павло каже, як нам битися в цій боротьбі. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. І він перераховує, які обладунки треба взяти. І ось один із обладунків, 17-й вірш. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Отже, Боже Слово – це наш меч, яким ми захищаємось від спокус диявола, яким ми захищаємось від його неправди. Тому що, читаючи Біблію, ми розуміємо, що є істина, що є правда. І тепер, коли ми читаємо Біблію, розуміємо, що таке є істина, ми можемо легко виявити оману, коли чуємо різні філософські погляди, різні філософські течії, різні пропозиції цього світу, як нам розуміти цей світ, як нам тлумачити його. Отже, починайте читати Писання. Це наше світло, це наша можливість познайомитися з нашим Творцем, і це наш меч духовний, щоб захищатися від різних спокус.